Jay, let me hear it.
Запитували з приводу положення коліна. От, про те, що не можна ставити коліно ось таким чином, тому що, ну, попадає в артерію, відкриваємо якби внутрішню частину ноги, це небезпечно. І зараз ми хотіли б сказати декілька слів з приводу цього.
Дивіться, тут все дуже просто. Я, по-перше, думаю, що кулі їй абсолютно без різниці, якою стороною стоїть у вас нога, коли вам буде влучання туди в ногу, то можливість перебиття артерії, вона може бути і навіть при попаданні кулі в ногу з цієї сторони неважливо. Саме устойчивість стойки є основною характеристикою до стійки. І в даному випадку тут наглядно відео, скажімо так, знято стихійним чином, нічого не монтувалося. <laughs> Да, тобто для підписників, я так розумію, в Дена виникло питання до нього.
Я заховав артерію.
І ось, будь ласка, дивіться на просту ситуацію. І заняття положення лежачи на правому боку.
А якщо так, ну, сильно що?
Якщо ви займаєте позицію, коли у вас зберігається певний кут між ногами, в даному випадку ви набагато устойчиві, але все одно, я вам скажу чесно, це я навіть не підштовхую, вона не є досить стабільною, в принципі. Тобто все одно зберігається можливість, якщо до вас хтось поряд прийде, присяде, щось робить, він вас толкне. Якщо у вас буде ведення вогню зі зміщенням трошечки в сторону, якщо вам захочеться виглянути, то в даному випадку, да, це вже у нас буде зміна коліна. Ця стійка підходить більше для стрільби за укриття. Якщо ми поговоримо про класичну стійку з коліна, то ми беремо кут 90 градусів між ногами. В даному випадку ваша стабільність в рази вища. Навіть якщо хтось буде присідати поряд з вами, ви зберігаєте, ну, як би так.
Не толкайся! Та йди, я крою сектор.
Давайте ще раз серйозно поговоримо про цей момент. Те, якою стороною ви ставите ногу, не вплине сильно під час влучання кулі в вашу ногу. Те, що ваша артерія знаходиться з цієї сторони, повірте, ваша нога не є такою сильною перешкодою для кулі, яка б при прямому влучанні могла б забезпечити безпеку вашим артеріям. Просто підставкою той чи іншої сторони. Ваша задача в даному випадку зайняти стабільну гарну стійку для того, щоб ви могли вести вогонь у відповідь.
Я думаю, ми зараз дуже цікаво поговоримо про стійки. Це дуже важливе питання, тому що досі є такі люди, які дивуються, а як же стійка мать всіх отцов стоек? Ну, тобто, зараз люди досі чомусь стріляють в такі прямі стійки, але у нас оскільки війна, і люди будуть іти на автоматчиків, на пулеметчиків, так навіщо вчити ось цю, да, яка, в принципі, взагалі нічого, ну, для моя суб'єктивна думка в наших реаліях і необхідності нічого не дає, бо все рівно людину треба буде переучувати бойову стійку.
А сейчас немножко юмора. Що б ти побажав нащадкам, майбутнім хлопцям, які в віці 14-15 років слухають наші скучні довгі діалоги? Дай пару порад, тому що через 3 роки їм все рівно <laughs> піздячиться.
Ну, по-перше, любі мої молоді друзі, юні, жити треба цікаво, треба бути шпіоном, тренувати свою любиму обізяну, от, ходити в оперу і жити інтересно. Ну, якщо серйозно, я бажаю вам не забувати тих хоробрих хлопців, чоловіків, іноді вже і дідів, от, які поклали своє життя в боях, от, за Україну, за ваше майбутнє. Кожен із них в останній своїй миті свого життя він був впевнений, що він робить цю справу не дарма. І ваша задача їм довести це. От, довести це їм, їхнім дітям, довести їм, що вони боролись не за якусь чепуху, а вони боролись за сильну українську націю, яка буде сформована саме вами. Тому що на даний момент ми знаходимося в тому етапі історії, коли наша нація ще формується. І вона обростає тими м'язами потужними, які будуть рухати її вперед в часі, от, в історії, якими станете саме ви. Тому на вас вся надія і на вас відповідальність.
А фарбуємо це все ми з вами. І прям ти, той, хто дивиться це відео.
Так, шановні, дивіться, зараз ми перейдемо до такої теми, як стрілкова акробатика. Щепетільна тема, тому що в кожного свої бачення на цю тематику. Хтось вважає, що це все понти і воно не потрібне. Хтось вважає, що це і є основа майстерності стрілка, то наскільки він якісно може рухатись зі зброєю і так далі. В моєму ж баченні це лише один етап і та частка всієї вогневої підготовки, яку просто повинен знати і пройти кожен. Це кунг-фу. В кожного кунг-фу своє. Я б хочу поділитися своїм. От. Я сподіваюся, що воно буде кожному прийде до душі, тому що я базуюсь в даному питанні на фундаментальних речах, простих. Коли ви освоїте базу, якщо ви захочете її освоїти, саме цю, ту, яку даємо ми тут на цьому занятті, то у вас буде можливість довершити це все, напрацювати свої якісь моментики, зробити його краще, це кунг-фу. Тому, як би ви не відносились до цього, це потрібно сприйняти і спробувати. І вже в бою, конкретно для чого це все ми розглядаємо? Не для того, щоб хтось класно стріляв на полігончики все життя. Для того, щоб це можна було б приміняти і використовувати під час ведення боїв за нашу країну. От. Якщо у вас в бою це вийде примінити, це дуже чудово. Якщо у вас будуть виникати такі обставини, коли вам доведеться вести просто стрільбу по-сомалійськи, знаходячись одною ногою на стульчику, а іншою ногою десь в повітрі, То така доля, і таке буває. Не менше з тим, треба брати і навчатися стандартних умов, привчати своє тіло до стандартних умов. І тоді вже навертати, наворачувати, наворачувати більший свій ком знань. Це кунг-фу ми почнемо з стійок. І ці стійки, вони поділяються на три підтипи. Перший підтип всіх стрілкових стійок – це є стоячі. Стрілкові стійки стоячі. Фронтальна стояча стійка, вона виглядає дуже просто. Я так стану трохи в профіль, щоб ви бачили. Ви маєте боксерську стійку, то, про що ми говорили. Ви маєте плиту, розвернуту до противника вашого. І ваш хват, який забезпечує все таке ж перебування вашою плитою до противника і мобільність цієї стійки. Якщо у вас є необхідність змінити стійку, якщо ви правша і стаєте в лівосторонній стійці, якщо у вас є необхідність змінити на правосторонню, ви робите це все дуже просто, зберігаючи всі ті самі характеристики, що й в попередній стійці. Це абсолютно просто. Та сама боксерська стійка. Центр ваги по центру вашого тіла. Ви маєте можливість вести вогонь як з правосторонньої, так і з лівосторонньої стійки. Що стосується стійок другого підтипу, це стійки з коліна. Три основних. Перша – це стійка з коліна класична. Коли ви берете вашу голінь вашої лівої ноги, і вона стає перпендикулярна землі. Нога стає повністю стопою на землю. Ви маєте кут приблизно рівний 90 градусів між вашими ногами в даному випадку. І ви сідаєте на п'яту. Я продемонструю. Ви сідаєте на вашу п'яту. Ви саджуєтесь і так називаємо принцип розкидування ваги по костям. Розслабляєтесь і при цьому всьому ставите лікоть ваш, заводите його на квадрицепс. Або ви можете трицепсом завести на коліно. Повинен зберігатися принцип м'яким к твердому. Тобто ви не ставите гострячком вашого ліктя на вашу чашечку колінну. В даному випадку у вас буде підскакування вашої зброї під час ведення вогню, а також нестабільність йорзання вашої руки на вашому коліні. Тому м'яким твердим або трошки вперед загрузили корпус, або навпаки назад відтяглись і поставили на квадрицепс. Сидите плотно на п'яті вашої ноги опорної. І так, це класична стійка з коліна. Висока з коліна. Ви просто піднімаєтесь з неї, тим самим збільшуючи ваш сектор ведення вогню за рахунок того, що ви стаєте вище. І ви можете бачити далі, але і вас буде видно далі. Тому, якщо у вас є якась перешкода, за якою ви можете укриватися, або у вас є необхідність підвищити свій силует, тому що є рослинність, Таку висоту, яка не дозволяє вам в класичній стійці бачити противника. Ви просто піднімаєтесь вище і забираєте зброю у хват, такий, який ви використовуєте при фронтальній стойці стоячи. Тепер низька з коліна. Ви підвертаєте вашу ногу опорну таким чином, щоб ви сіли на її стопу. А передню ногу виводите і впираєте п'ятою в землю. Тим самим зменшуєте силует ваш і заганяєте руку вашим трицепсом за коліно вперед. Нагружаєте зброю, ведете прицілювання, ведете вогонь. При цьому всьому ваш силует буде значно зменшений по відношенню до класичної з коліна. Така стійка може використовуватися, коли є вже та сама, про яку я говорив, рослинність, і ви не можете бачити вашого противника, ви не можете вести вогонь якісно. Але при цьому всьому, коли ви сідаєте в класичну з коліна, вас вже дуже сильно видно. <clears throat> Тому ви присідаєте і таким чином залишаєте для себе невеликий сектор ведення вогню по висоті. Тому, якщо ви знаходитесь в стійці низькій з коліна, у вас є можливість, сильно не піднімаючи ваш силует, вести вогонь по противнику, при цьому всьому залишаючись доволі мобільним, тому що ви можете зміщатись, і вам не доведеться вставати повністю зі стійок лежачих. Тепер то, про що я говорив, додаткова стійка. <clears throat> Це афганська стійка, так звана. Коли ви стоїте фронтальній стоячи, і ви просто присідаєте і зажимаєте ваші руки, ви розтискаєте колінами. Все. Просто присіли. В класичному варіанті вона виконується ось таким чином. Ну, це що попало, я вам зразу. Тут уже ви не зможете <clears throat> вести хват інакше, окрім як за магазин. А хват за магазин – це таке. Якщо ви зберігаєте принцип боксерської стійки і в ньому присідаєте, ви дуже швидко можете знизити свій силует, при цьому всьому у вас залишається невеличка ізюмінка, нюанс, який ви можете використати. Зараз я про нього розкажу. Ви сідаєте. І якщо вам потрібно відкрити сектор вогню поступово, ви починаєте просто підніматись потрошку. І ви можете відкривати сектор ведення вогню. Розібравшись зі стійками з коліна, а також додатково афганською, ми сміливо можемо перейти до положень лежачи. Їх є більша кількість. Перш за все, це класичне положення лежачи, фронтальна лежачи.
Показую. Потрібно забрати зброю в workspace, опуститися і поставити руку долонею на землю і інтенсивним толчком викинути ваші ноги таким чином, щоб ви утворили латинську літеру Y. Тобто ваша зброя не повинна бути продовженням однієї ноги. Ваша зброя повинна максимально наближена до вектору вашого позвоночника. Як це виглядає? Ви можете робити упор на магазин. Ви можете піднімати зброю на ваших руках. Це не має дуже сильної різниці в даному випадку. Головне, що ви можете вести стабільну стрільбу зі стабільного положення, при цьому всьому маючи мінімальний візуальний силует для противника. У випадках, коли ви знаходитесь у динаміці і ваше тяжке дихання може сильно впливати на вашу стрільбу. Повірте, використовуючи спорядження, не треба так багато часу, щоб, як то кажуть, задишати нормально. Тому при занятті положення лежачи, <clears throat> ви можете зробити лайфхак невеличкий, зайняти положення єгерське. Чим відрізняється єгерське положення від фронтального лежачи? При положенні єгерському ви згинаєте в коліні ногу зі стріляючої руки. Тобто, якщо в мене стріляюча рука – це права, а ліва рука підтримуюча, то я буду підтягувати праву ногу. Таким чином, щоб моя діафрагма, давайте продемонструємо. Якщо я відчуваю, що моє дихання сильно впливає на стрільбу, я просто підтягую одну ногу і продовжую вести вогонь. При цьому всьому моя діафрагма звільняється, і вона вже не тисне на землю і відповідно до цього не піднімає мене під час ведення вогню. В мене є можливість вільно дихати, при цьому сильно не впливаючи на стрільбу своїм диханням. Далі ми розберемо положення на правому і на лівому боку. І так, важливий момент. Все ж таки, як правильно займати положення лежачи зі стоячих стійок і зі стійок з коліна. Нам потрібно інтенсивним одним рухом з викидуванням ніг. Але питання, як повертатись? І то от дивимось. Ми беремо, викидаємо ногу, ведемо вогонь. Якщо нам потрібно повернутися у фронтальну стоячи, ми підтягуємо зброю Workspace до себе. Тим самим при підніманні нашому вона не буде утворювати важіль, рычаг, да? І не буде клонитися в землю. Ми підтягуємо зброю до себе, підтягуємо руку якомога ближче до свого тіла і інтенсивним толчком витискаємо себе вгору і при цьому сідаємо в класичну з коліна.
Раз. Ми знаходимося в класичній з коліна. Після цього ми просто встаємо. Тепер, як займати положення на боку? Є класний парень Тревіс Хелі. В нього дуже гарно показано, як це робити правильно, але у мене особисте питання, я не знаю, в яких ситуаціях їх об'єктивно можна використовувати, ці положення на боку. Виключно, якщо у вас, <clears throat> можливо, ведеться стрільба із-за укриття, із-за дуже низького. І у вас є потреба виглянути із-за нього лежачи. Тоді ви можете займати позиції для стрільби лежачи на боку, на правому боку. Коли ви лежите на правому боку, одна нога є продовження вашого тіла, інша нога упорна. Не притискайте вашу зброю дуже низько до землі, тому що під час ведення вогню ваші гільзи можуть повертатися в екстракційне вікно і спричинять затримки в стрільбі. Тому утримайте зброю в класичному хваті, так би, якби це робили ви стоячи. Просто ви перевернути на бочок і все. Тепер перехід в класичне фронтальну лежачу стійку. Вам треба взяти і потужним толчком відкинути ваші ноги і забігти. На лівому боку. При занятті положення лежачи на лівому боку зі стойки стоячи, ваша задача так само опуститися на руку і викинути ногу. Але я вам зразу скажу, це не є швидко і не є ефективно. Це вам просто інструмент один, який ви можете використовувати або ні. Заняття положення на спині. Для цього вам потрібно присісти і викинути ноги. Ведення вогню здійснюється за рахунок того, що ви будете підніматися, вести вогонь і опускатися. При цьому всьому, якщо вам потрібно <clears throat> встати з положення лежачи на спині, ви встаєте наступним чином. І як ви бачите, я зайняв положення високе з коліна, але на протилежну ногу. Воно також має місце бути. Так само, як і класичне. Коли ми можемо використовувати позиції для стрільби з коліна з протилежних ніг, тобто з правосторонньої стойки з коліна. Найпростіше пояснення цьому, якщо ви маєте перед собою укриття, Ви можете використовувати дані стійки. Завершаю нашу акробатику переміщення в положенні лежачи. Це не є стійкою, це вже динамічна вправа. Але по факту його треба знати, як це робити з різним типом озброєння, тому що таке переміщення з ПКМом <clears throat> буде на порядок важче. Але можливо. Дивіться, займаємо позицію фронтальну лежачи. Ви її зайняли. Вам потрібно зміститися на метр вправо. Ваша задача – забирайте зброю Workspace, притискаєте руку і переміщуєтесь, використовуючи правий лікоть, ліву долоню, ваші носки і коліна. Вліво.